Як за рік-півтора заробити на квартиру? 2022 року влітку біткоін коштував 16 тисяч доларів. Сьогодні ціна біткоїна сягнула вище 57 тисяч доларів. Отож, якби влітку 2022 року в нас був один біткоін, на сьогодні ми б заробили 41 тисячу доларів, а це уже можна купити квартиру. Всі експерти крипторинку пророкують халвінг уже в квітні, а ціну передбачають в межах 200 тисяч доларів за один біткоін. Але де ж зараз взяти тих 57 тисяч доларів на той один біткоін, скажете ви? Для цього є безліч можливостей на просторах інтернету. Можна купити дорогущі курси і за рік-два стати крутим трейдером. Можна стати майнером і добувати самому біткоін, витративши багато коштів на дороге оснащення. А можна придбати доступний одноразовий вхід на цифрову сучасну платформу і отримувати бонуси в біткоїнах. Як це? Переходь за посиланням у шапці.